Верховна Рада прийняла два законопроекти щодо звільнення від П Д В та мита коптерів, тепловізорів, коліматорів та приладів нічного бачення та рацій. Про це повідомив перший заступник керівника Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк. Зняли всі бюрократичні обмеження по імпорту цих важливих для нашої оборони товарів. Закон розроблявся разом з волонтерськими організаціями, написав Железняк. Відповідно до законопроектів на період дії воєнного стану в Україні, але не більше як до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, звільняються від оподаткування ввізним митом та П Д В операції з ввезенням на митну територію України безпілотників, оптичних та коліматорних прицілів, прицілів нічного бачення, тепловізійних біноклів, монокулярів та приладів нічного бачення. При цьому пільги не застосовуватимуться до товарів, що мають походження з країни, визнаної державою-окупантом, та ввозяться з території держави-окупанта чи з окупованої території України.